Я фермер, звати мене Олексій. Я родом з Кіровоградщини, села Олексіївки. Звертаю до тих, хто мене бачить, хто не бачить, розкаже другим. От хочу звернутися до українців. Все в наших руках. І оці вибори президентські, позачергові, що будуть, вони повинні іншу якість людей запропонувати. Ми повинні запропонувати іншу якість людей. І от я звертаюся до вас з такою як проханням от підтримати Ольгу Богомолець. Людина, яка є символом ну, життя, символом порядочності, порядності, символом добра, людяності. От ці всі якості, вони були видні в таких ситуаціях, які були екстремальні, які показували, на що люди здатні, і, можна сказати, там не було фальшу, там не було маски. І от просто такі як аргументи, бо я от сільська людина, чую від людей, потрібен сильний президент. Вже мали сильного президента. До чого ми дійшли з сильним президентом? Ми хочемо далі ще сильного президента. Я вважаю, ми повинні самі бути сильними. Ми повинні із цих ситуацій, яка склалася в країні, із якої ми вийшли. Ну, ще не вийшли, ну виходимо. Виходити крепшими, сильнішими. І наші делегувати повноваження людині, яка є достойна. І бути нашим комунікатором, нашим менеджером і представником нашим у світі і в Україні. Дякую. Слава Україні!